Мене звати Любов, і я запрошую вас на свій канал «Швидкі рецепти з Любов'ю». Заходьте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Сьогодні ми приготуємо з вами овочеве рагу. Для нього нам потрібно 2 штучки сині, 6 помідорів, кілограм картоплі, 3 цибулини, 3 морквини, декілька перчин і капуста нам потрібна обов'язково, сметана і майонез, сіль і перець. Тепер треба нам це почистити гарненько і порізати все слайсами, тобто пластинками. Невеличкий шматочок капусти ми шаткуємо так, як на солянку або як на квашену капусту. Всі овочі ми подрібнили, порізали так, як нам потрібно це все, щоб було гарно і щоб всі овочі було видно. Тепер беремо мультиварку, готуємо і будемо складати все шарами. Всі шари трішечки підсолюємо і трішечки додаємо меленого перцю. Самим верхнім слоєм ми покладемо капусточку, а капусту солити поки що не треба. Знову повторюємо слої. Якщо у вас овочів достатньо, можна зробити декілька слоїв. І всі слої поміж собою трішечки не забувайте присолювати. Самим останнім слоєм ми викладаємо капусточку, але поки що не солимо до того часу, поки вона трішечки проготується, щоб не була твердою. Вставляємо чашу в мультиварку, вмикаємо в мультиварку, ставимо її на тушкування і на годиночку додаємо трішечки окропу ще з півсклянки, для того, щоб воно поки пустить сок, щоб все добре проготувалося. Закриваємо мультиварку і чекаємо півгодини. Через півгодини продовжимо готування. Ось зараз ми дивимося, капусточку ми вже доклали і другу частинку. От, тепер нам треба пропарити, залити окропом. Треба помідори для того, щоб зняти з них шкірку. Треба приготувати таку заливку. У нас є 2-3 ложки столові сметани, 2-3 столові ложки майонезу. Ми це разом змішуємо. Більше не додаємо туди ніяких спецій і нічого. Це буде наша заливка.
Очищаємо помідори від шкірки, видаляємо місце, де була плодоніжка. Відкриваємо нашу мультиварку, капуста вже приготувалася, вона стала м'якенькою. Тепер нам потрібно її присолити гарненько, приперчити. І ось тепер ми беремо почищені помідори, ріжемо теж слайсами, викладаємо зверху на капусту. І тепер додаємо нашу приготовлену заливку. Ось так. Заливка залита, помідори підсолені, заливка зверху. І протушкувалося воно вже півгодини. І ще півгодини готувалося вже із нашою заправкою заливкою. І ось така смакота в нас вийшла. Тепер беремо отак шумовкою, або чим ви накладаєте лопаткою, не зверху, а отак через усю чашу мультиварки набираєте ось таким, щоб у вас всі шари, всі слої у вас взялися, і викладаємо на тарілочку. І ось така красота в нас.